Питання. Поясни, будь ласка, як ти розумієш, чому Росія не прийняла пропозицію Трампа? Адже всі кругом говорять, що пропозиція була супервигідна для Москви. Можливо, не все в них так погано, і на якийсь успіх для себе вони розраховують. Чому вони не хочуть завершувати війну? Тобто, чому Путін не прийняв пропозицію Трампа? Я, чесно кажучи, можу назвати мільйон серйозних причин, чому Путіну варто було б зупинити війну просто зараз. І чому ні. Але давайте в цей раз чисто на логіці, на поверхні. Дивіться, як цікаво виходить. Путін може не прийняти пропозицію, тому що пропозиція існує. Якась маячня, скажете ви, але слідкуйте за логікою очима Путіна. Навіщо йти на мир, якщо він тобі доступний в будь-який момент? І сьогодні, і завтра, і через місяць, навіть якщо на Росію тиснуть економічно там чи військово, чим особисто тобі це загрожує, Путіну? Він може вважати, що нічим. Наступ зупинився? Ну, ще ні. Росіяни закінчились? Ще ні. Росія вже виснажена? Не повністю, ще є ресурси, може вистачить на місяць, на півроку чи на день, неважливо. Момент ще не настав, а коли він наступить, тебе вже чекають з червоною доріжкою та зняттям санкцій. Навіщо тобі щось робити передчасно? Я більше скажу, я особисто сумніваюся, що Путін взагалі зупиниться по іншим причинам, і ми вже говорили про це, але якщо б він навіть мислив раціонально і теоретично розглядав такий варіант, то він мав би цінувати вікно можливостей, яке може закритися. Але зараз всі підкреслено кажуть, що таке вікно буде відкрите вічно і готові чекати Путіна. І давайте ще будемо відверті, навряд ви самі захочете почути інакшу риторику, яка здатна оселити в ньому сумніви. Бо по логіці вона має звучати так. Ми готові воювати вічно і готові дійти хоч до Москви. Ми зупинятися не збираємось. О, тоді інший відтінок ви відчуваєте? Коли Росія виснажиться, це не зупинить Україну і це несе особисту загрозу Путіну. Краще не виснажуватись. Чи підпишеться більшість українців під готовністю до вічної війни, навіть розуміючи, що це дає більше шансів її зупинити? Я кажу, навряд. Легше слухати популізм, навіть якщо він прямо шкодить. Така вам моя відповідь.